Так, так.
І потім зацитували нам свої твори.
І запитаємо вас е, декілька слів. Загалом хочу вам представити, це е, поетеса, філологиня і також е, е, співавторка збірок «Сезони життя» і «Стежками людських душ». От. І хочу задати вам декілька питань. І перше питання взагалі, як ви почали писати і що стало для вас е, найбільшим натхненням?
Е, знаєте, я насправді все життя думала, що я буду музикантом, тому що я навчалася в музичній школі і провчилася там п'ять років. Але потім я ніколи не думала, що буду щось писати, там поезії чи там свою книжку в майбутньому, до прикладу. Е, я завжди думала, що ось я буду грати на фортепіано, можливо, співати, можливо, в кіно піду, там ще щось. Але якось я написала собі лист в майбутнє. Знаєте, колись таке було модно, е, в щоденник собі писати і потім через п'ять років відкривати. Але я попросила батьків його сховати, а перед тим їм прочитала. І вони кажуть: "Вау, дуже класно написано, типу, ми не знали, що ти так гарно пишеш".
Мгм.
І я така подумала: "М, так, якщо гарно виходить, то буду продовжувати". Я почала писати якісь твори на різні теми, просто, е, про погоду, про свої якісь відчуття. А потім це переросло в поезію. Я почала знімати в INSTAGRAM, е, відео на свої вірші, тобто я розповідала, е, знімала ще, знаєте, як я в лісі, гарно листочки там коливаються, е, під, е, мої вірші. Е, і мені це стало подобатися, а найбільше почала писати саме від початку повномасштабного вторгнення, саме так по-серйозному, що вже почали виходити збірки. Е, і мене, напевно, ця війна дуже стормошила, тому що єдине, де ти міг сховатися, це був папір, щоб не було страшно.
Мгм. Так. Ем, що для вас є взагалі основною темою вашої творчості?
Ну, зараз якби повномасштабне вторгнення, то загалом я пишу більше про війну, але основна тема, напевно, все-таки кохання. О, я така дуже романтизована дівчина, насправді. Дуже люблю читати, знаєте, різні романи, дивитись романтичні комедії, мене це дуже надихає. І, напевно, основа основ – це все-таки про кохання. Я люблю писати про кохання, про стосунки, а, але зараз повномасштабна війна і, е, змінився трішечки фокус, але не кардинально. Тобто я і далі пишу про кохання.
Мгм.
І люблю писати про натхнення, я, щоб надихати. Теж почуєте, можливо, сьогодні.
Добре, добре. Ем, таке питання: чи маєте ви взагалі такі е, звички або ритуали, які допомагають вам е, зосередитися на написанні, якось знайти цей дзен?
Е, насправді, дзен до мене найчастіше приходить зранку. Як я тільки прокидаюся, я не знаю, як це пояснити. Я прокинулась, наприклад, е, День прапора України. Я така: так, День прапора України, все, це мене надихнуло, і я вже пишу. У мене немає такого, що я там, е, маю виходити в ліс, Чи парк, чи там е, робити якісь медитації, щоб до мене прийшло натхнення. Мені просто потрібна якась тема, а далі рима якось сама народжується, і е, мені це дуже подобається, тому що мені здається, ну це моя думка, може комусь вона не сподобається, може хтось не погодиться, але мені здається, що в мене доволі легка рука, і через це воно так якось просто легко виходить. Тобто, е, ось так.
Угу. Ну, просто на подиху. Ви.
Так, так, якось на одному подиху, доволі швидко.
Угу.
Або, а бувають місяці, коли нічого не пишеться, от просто, ну, немає натхнення. Це якось воно само приходить, такий дзен зранку найчастіше, і на одному подиху пишеться.
Угу.
А буває, що місяцями от ось сидиш, хочеш написати на цю тему, але не можеш, не відкривається.
Так, так. А загалом, який ваш улюблений вірш або твір іншого автора, що вас дуже вразив, зачепив, і от ви якось, воно вам, вам відгукнулося?
Е, я скажу не твір, а книжку, не вірш, а книжку, тому що мені дуже подобається класична література, а саме «Кайдашева сім'я». Я впевнена, ви всі читали в школі, але мені ця книжка якось по-особливому відгукується. Я в ній вбачаю, е, трішечки, можна сказати, себе в образі, ну, зараз, можливо, хтось здивується, в образі Мотрі. І коли я прочитала книжку Євгенії Кузнєцової «Драбина», хоча вона якраз таки про війну, про те, як ми зараз проживаємо повномасштабне вторгнення, мене, мені це чимось нагадало Кайдашеву сім'ю, бо там теж такі різні розбірки.
Угу.
Тому, напевно, це дві таких книжки, які я постійно перечитую, які мені прям, ну, дуже подобаються. І від них я черпаю таке якесь натхнення. Мені прям хочеться їх, знаєте, перечитувати. Я жодну книжку не перечитала, а от «Кайдашеву сім'ю», «Драбину» Євгенії Кузнєцової, це мені подобається.
Це дуже супер. І таке останнє питання, що б ви порадили таким починаючим е, поетесам і письменницям, е, які тільки взагалі починають свій шлях у літературі?
Знаєте, не боятися. У нас є якийсь такий страх, що е, люди можуть е, нас якось осудити чи сказати, що у нас якось погано вийшло, не роби цього, чи ще щось. Ось е, коли ми тільки починаємо будь-яку справу робити, вона, звичайно, не буде виходити ідеально. Для цього потрібно багато практикуватися, і вже з часом, з досвідом приходить якась е, практика, вже виходить все краще і краще. Тому на початку просто пишіть. От прийшло вам в голову будь-яка тема, вас надихнуло кохання, спробуйте написати щось, так? Тобто, що вам у вас зараз на душі відбувається? Можливо, з першого разу не вийде там мега класно, воно не завжди не вийде з першого разу, але воно вийде з наступних разів. Головне не зупинятися, тобто постійно писати, писати, і ви випишетеся. Ні в кого з першого разу не вийде. Головне не зупинятися через там думку оточуючих чи боятися, що хтось щось може сказати.
Угу. Угу. Це як, типу, у самураї є тільки шлях. Так.
Так, так, просто йти до своєї цілі і до того, що вам подобається.
Добре. Дуже дякуємо вам за такі е, милі відповіді. Е, я думаю, що вам було цікаво. І було б дуже цікаво послухати ваші вірші. Е, так що можете починати.
Добре, ну що, ми вже з вами трішечки познайомилися. Перший вірш, який я хочу зачитати, в основному я підготувала саме патріотичні вірші, щоб всіх зарядити. Ми тут для чого, щоб зібрати гроші для З С У. Е, так от, перший вірш я написала якраз таки, я вже трішечки зробила передісторію, е, вранці, коли прокинулася, і був День прапора України, і е, вирішила написати про це вірш. Фух. Розвивається на вітрі синьо-жовте полотно. Небо й жито разом з віку поєдналися разом. Символ волі і свободи гордо в небі майорить, над горами і морями стяг завжди лише один. Український дух, наснага, мужність, слава в знамені, сяє сонцем золотим, велич йде крізь всі віки. В ньому віра і тепло, в ньому український дух, він згартовує разом, мов об'єднувальник душ. Вітер його розвиває, крізь віки він разом з нами, трепетом своїм тримає, гордість в серці викликає, і в кровавую годину, і веселую хвилину гідність нашу прославляє, синьо-жовтий прапор наш. Як я вже сказала, що під час повномасштабного вторгнення я почала писати більше, і, знаєте, якщо чесно, це було щось мега агресивне. <laughs> Ну, тобто, знаєте, злість, ця ненависть, вона вся викладалась в вірш, в віршах. Ну, я підібрала такий плюс-мінус не дуже агресивний, щоб вас не злякати, але він писався під час вибухів, коли я чула вибухи, сиділа в коридорі і від злості друкувала ось ці всі рядки. Так хочете ламати наші душі й тіла, хтось вирішив тут все за нас, а ми хотіли просто миру і гуляти без прикрас. Чому? Для чого всі ці звірства? Що воно вам там дає? Невже немає честі дрібки, щоб хоч здаватися дурним? Мовчання, слабкість, користі немає, але для чого убивать усіх? Невже немає кодексів нормальних, чи ви ще гірші за чортів? Ви думали, що всіх зламали, чи тут здамось без боротьби? Ви тільки лють ще більшу розпалали, але живими вам же не піти. Ми помстимося й не пробачим, впадете на коліна, що будете повзти в ногах, але ніколи ви не підведетесь, а лиш потонете, як крейсер ваш Москва. Ну, і знаєте, найголовніше, що є в нашої країни, це незалежність. Тому на День Незалежності я теж написала вірш, який мені подобається. <laughs> Сподіваюся, вам теж сподобається. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми тут з вами сидимо, тому що хтось нас захищає. Тобто не просто так. Якби не було мужніх хлопців, які е, зараз стоять там і жертвують своїм життям, ми б не могли тут сидіти і збирати там для них гроші, так? Не могли б сидіти, насолоджуватися там віршами, погодою, такими прекрасними видами. Тому найголовніше, ось ви, студенти зараз, наше майбутнє покоління, щоб ви усвідомлювали, що те, що ви зараз знаходитесь тут, це вже важливо. Те, що ви вчитесь тут, це вже важливо. Те, що ви залишаєтеся і плануєте майбутнє тут, це вже важливо. Тому що ви будете розбудовувати нашу державу, ви будете в різних ремеслах працювати і робити нашу країну кращою. Тому Вірш, який я написала на День Незалежності. За свободу і правду боремось віками, за право жити і прославляти свій чудовий край, гарно процвітати, з радістю встрічати сонце, що йде прямо, вказуючи шлях. Ми, козацькі діти, голоду і гніту, всі трималися разом, попри всі часи. Наша Україна дарувала мрії, починаючи від гір і до самих морів. Жито і пшениця, мов золота птиця, з небом поєднались в наше знамено. Герб наш і калина разом з рідним гімном прославляє завжди стійкість і тепло. Вільними серцями, щирими душами міцно стоїмо ми на своїх ногах. Переможем зло ми і міцно обіймемось, бо ми незалежні. Наш час загартував. І знаєте, наостанок хочу сказати кілька слів, бо насправді те, що ви тут, вже багато чого говорить про вас, що ви такі культурні, що ви освічені, що вам цікаво, що ви хочете розвиватися. І це дуже важливо, бо кожен на своєму фронті, знаєте, розвиває нашу країну. Ми знаємо, що ви студенти, так, і, можливо, у вас зміняться якісь плани, хтось тільки шукає себе, хтось вже знайшов. Але головне ніколи не зупинятися. І один з своїх перших віршів я вирішила зараз зачитати для вас як мотивацію, і сподіваюся, він вам відгукнеться і, можливо, наштовхне вас до якогось свого шляху, бо він так і називається «Шукай свій шлях». А ти шукай, шукай свій шлях, не зупиняйся і не дивись, що буде завтра, тобі ж не знать, тому живи і лови цю мить. Не бійся, в житті можливо все, та кажуть всі, мов унісон, тому лети ти до зірок, шукай свою, зроби ковток і повернутись не забудь. Ми всі чекаємо твій дебют. Розплющ очі, подивись, весь світ твій, ловіть цю мить. Насправді я дуже рада і вдячна, що ви мене запросили. Ви бачите, що в мене в руках одна з моїх збірок, спільних збірок з сучасними поетами. Це літературний альманах «Стежками людських душ». Тут є вірші від військових, є вірші від таких, як я, є вірші від вас, студентів, є вірші від людей з різних галузей, які просто продовжують творити. Ми знаємо, що зараз під час повномасштабного вторгнення страждають дуже багато нашої сучасної еліти, так, інтелігенції, письменників. І ви наше майбутнє, ви наша майбутня інтелігенція. Можливо, хтось буде письменником, можливо, хтось буде в іншій галузі, але це не відміняє факту, що ви наше майбутнє, і ви будете творити, неважливо де, і ким ви будете працювати, ви будете важливі. І те, що зараз я тримаю в руках, ви зможете теж отримати. В соціальних мережах наших організаторів буде розіграш за донати саме цього альманаха з моїми побажаннями. Я напишу гарні, вам обіцяю, з моїм підписом. І Хочу, щоб ця книжка і щоб кожен з вас з мого такого коротенького виступу е, виніс лише те, що неважливо, де ви зараз знаходитесь, головне завжди йдіть до своєї мети, попри все, попри всіх, попри те, що зараз війна, ви живете, ви цвітете, так, ви сюди прийшли. І хай у вас все виходить, і щоб ви нічого не боялися. Не боялися когось, чи не боялися думки оточуючих, не боялися зізнатися собі, що ви десь там не на тому шляху, не боялися зійти з нього і перейти кудись в інше місце. Головне, не зупиняйтеся, шукайте себе. Я сподіваюся, що кожен з вас знайде своє внутрішнє я, що кожен з вас досягне успіху того, якого бажає, і, звичайно, буде підтримувати наших Збройних сил України, донатити, тому що завдяки їм ми зараз можемо розвиватися, так прекрасно жити, бачити цю всю красу. Тому на цьому хочу завершити свій виступ. Дякую за увагу.
Пані Богдано, дуже дякуємо вам е, за такі е, прекрасні вірші.